Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Як ви можете бачити, сьогодні ми продовжуємо тему ловлі сома на фідер. Нещодавно в мене відбувся цікавий виїзд, на якому я отримав цілих 5 покльовок сома. Що найголовніше, всі 5 сомів були у нас на березі. Це були невеличкі рибки вагою до 2,5 орієнтовно кілограмиків. Але це сама сильна риба, і тягнути навіть такого сомика 1,5, 2, 2,5, ой як приємно. Ця риба не зрівняється ні з судаком, ні з коропом, ні з чим. Дуже і дуже гарні відчуття при виважуванні я отримав. Тож, повторно я хочу відзняти таке відео. Того разу ми рибалили на глибині орієнтовно 2,7-3 метри. Сьогодні я змінив тактику і ми перейшли на глибини 1,5-2 метри, щоб перевірити, яка ситуація буде тут. Чи є більше сома на міляці зараз, чи він ще стоїть в корчах на глибині. Уже достатньо тепло, уже великі соми будуть нереститися, тому логіка проста. Спробувати перебратися на міляку і пошукати своє щастя на мілині. Перевіримо на всякий випадок фідера, можливо, хтось вже воду тянеть когось, але ні, немає. Фідера в воді, 10 хвилин я їх закинув і знімаю для вас це звернення. Авансом поставте лайкосик, тому що контент буде обов'язково. Соми будуть, а скільки згадувати сьогодні я не буду. Минулого разу хотів побачити 2, побачив 5. Тож, можливо, і сьогодні цілих 5 риб вдасться нам дістати. Це було б дуже і дуже сильно. Ось так відкритися з сомом дві рибалки по 5 сомів. Правда? Непогано, але як буде, так буде. Навіть одній рибці я буду задоволений, тому що витягнути з дистанції 90 метрів ось таку рибу – це дуже і дуже круто. Підписочка на каналчик, лайкосик цьому відео і продовжуємо нашу рибалочку в очікуванні першої покльовки сома. В цьому відео поговоримо ще про насадки сомові. Я вам розповім топ насадок на сома, які найкраще будуть працювати на річках та озерах. Тому слухаємо, слідкуємо, підписуємось і ловимо разом цю гарну рибку. Є у нас перший контакт в кадрі. Довгенько сьогодні не було покльовки, вам скажу. Десь приблизно 1,5 годинки, можливо, навіть більше.
Була абсолютна тиша. І ось з мегадалекої дистанції є клювання. Два фідерочки стоять на ближній дистанції, нічого немає. Знову все повторюється. Неважливо, на якій глибині, риба стоїть дуже далеко до берега. Потрібно мати довгі фідерки, щоб до неї докинути. Ось тут ми його зараз візьмемо. Якщо, звісно, не зійде. Гачечок у нас якісний максимально, оснастка правильна, але сходи бувають завжди. Це якийсь дуже крепкий. Найважче йде за 2 дні рибалок на сома. Це знову невеликий розмір, але дуже бійкий. Не слухається взагалі. О, вже. Вже він близько біля берега. Зараз ми його скоро побачимо. Непоганий сомик, десь за 2 кілограми. І є перша рибка. Ось такий кабасик в кадрі. Погляньте, який пузатий. <laughs> Найбільший за 2 дні, який ми ловили. Дуже-дуже гарний розмір. Big fish, big fish в кадрі. Не трофейний сом, але вже можемо бачити досить такого непоганого сомика. Можливо, будуть ще більші. Цікаво перевірити. Не гаємо часу, перезакинемо спінінг і будемо дивитися. Супер. Для початку дуже-дуже добре.
Є. Другий на місці. Другий на місці, і це добре. Подивимось, якого розміру наша друга рибка. Зараз ми її дістанемо і вже трішки поспілкуємось про насадки ловлі. Є дуже багато цікавих насадок. В одне відео можемо не встромити повністю розмову про насадки. Але швиденьким темпом ми зараз це все діло розберемо. Відчувається, що рибка трішки меншого розміру. Але я вам скажу, що неважливо, який сом, чи 1,5 кілограма, чи 3. Ви бачите, як він смикається, як вигинається спінінг. Будь-якого приємно тягнути. Риба мрія, риба мрія всіх рибалок. Нереальний супротив при виважуванні отримує кожен. Головне, відпускайте рибу, беріть лише скільки вам потрібно. Да, розумію, можливо, для початківців трішки буде важко відпустити 5 сомів, як ми зробили в минулому відео. Бо хочеться ж показати, похвалитися, але ви можете зробити просто фото. І все. Не обов'язково забирати 5 сомів додому, щоб показати, який ви класний рибак. Трішки менший сомочок. Зараз ми його візьмемо і відпустимо. Іди сюди, друг. Бах! Я навіть не буду діставати його на берег. Ось такий 1,5 кілограмовий малючок. Давай, іди. Підростає клює ще. Два слимака у нас на березі, тож тепер ми можемо поговорити про насадочки для ловлі тих самих слимаків. Це буде не характерний топ, перше місце, друге, третє, п'яте. Я просто вам називаю 5 найкращих насадок для ловлі сома за версією каналу Golden Fish. Що я сюди врахував?
В першу чергу це уловистість цієї насадки, а в другу це її доступність. Є дуже велика кількість класних насадок, але їх просто-напросто важко добути, і не кожен зможе це зробити. Для прикладу, це може бути п'явка, капустянка. От як її зараз взяти нам спіймати? Ніяк, правда. Тож, топ-5 мій враховувався по доступності та по уловистості. Поїхали. Перевіримо фідерочка на всякий випадок, вдруг сом тягне його. Тож, перше місце це у нас буде рак. Рака можна використовувати цілого в розмірі до 7-8 см, або використовувати шийку рака та клешні. По декілька штучок одягаємо на гачечок, закидаємо і все. Працює 100%. Сом дуже-дуже любить рака. Одна з найкращих насадок для ловлі сома. Друге місце це класичний живець. Живця, як і рака, можна добути в будь-якому озері, будь-якій водоймі. Найкраще для живця підійдуть такі рибки, як карась та плітка. Щоб не було на спині ось таких штурпаків, як в судака та окуня. Звичайна біла класична риба в розмірі до 200 грамів. Третя насадочка, він же виповзок, він же дощовий черв'як. Це саме та насадка, яку сьогодні ми з вами використовуємо на цій рибалці. Добути його легко. О 12 ночі вийшли на вулицю, взяли фонаричка. Потрібно лише трішки спритності, щоб їх спіймати, тому що дуже-дуже швидко вони ховаються. Назбирали десяточок і на рибалочку вам вистачить. Можна одного кільцями, можна двох, трьох, дивлячись, який у вас гачок. Надягаєте їх кільцями на гачечок, закидаєте і, як ви бачите, все також класно працює. Четверте місце – це у нас ракушка, вона ж мідія, хто як її називає, звичайна велика річкова ставкова ракушка. Їх потрібно знайти в кількості 3 штучки, можливо 2, розбити і середину цієї ракушки, м'якеньку частину, одіти декілька штучок на гачок і закинути. Також сом не пройде біля цієї насадки, не звернувши на неї уваги. І в п'яте місце я хочу додати таку насадочку, як серце та печінка курки. Також, здається, легко доступна насадка, можна вдома в селі курочку чик-чик, а можна десь на базарі купити те саме серце чи ту печіночку. І одіти на гачечок, і спробувати виманити сома на берег. Перевіряю ще раз фідерочки. Всі стоять. Ось такий, друзі, у нас простий топ-5 насадок. Будь-яку з цих насадок можна використовувати, лише потрібно підібрати час ловлі. В певний період ловлі одна чи інша насадка буде працювати краще. Тож експериментуйте, пробуйте, записуйте, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми будемо продовжувати нашу рибалочку. Топ-5 насадок за версією каналу Golden Fish щойно ви почули. Є клювання третє. Такс. Опс. І пішов до нас. Опа. З цієї сторони вже просто робиться весілля. Трактори, люди на городі. <laughs> Тому ми скоро будемо змотувати звідси. Не сильно комфортна обстановка ловлі. Непогано дергається. Подивимось, хто ж там такий. О, до речі, на акцента я ще їх не тягнув. Для акцента це перший сомик. Тут і котушечка не моя. Обкатка повністю комплекта. Все, риба як то здалась, або йде до нас. Вже ближче біля берега вперся. Відчув берег і вперся. Так. Зараз зачекаємо, поки трактор відійде назад. І піднімемо на все, можемо брати.
Ось такий у нас сомик, трішки більший за попереднього, десь під 2 кілограми. Я знову перезакинувся, не хотів вам підключати другу камеру, занадто людно по тій стороні. В таких місцях зараз село буде через півгодини гудіти, що тут, там хтось з тієї сторони мішками саме отакі волочить. Тому ми швиденько відпустили нашого сомика. Третя рибка, друга за розміром, орієнтовно десь двушечка. Непоганий сомчик. Відпустили його підростати, перезакинулись і продовжимо нашу сесію. Опа! Є ще один. Ще один соменко. Ну що, четвертий сом. Четвертий сом. Непогано. Дуже і дуже непогані результати. Минула рибалка 5 штук. Сьогодні 4 покльовочки. Так, потрібно подивитися, чи ми шнур не тянемо наш. О, мені здається, що ми тянемо наш шнурочок. Опс. Класно, коли вудочки стоять ось так високо. Можна підняти сміло і в будь-яку сторону вивести цього сомика. Бо коли фідера ставиш ось так, то взагалі незручно. Не дасиш їм ради. Соменко. Нещодавно був перезакид цієї вудочки, і ось на перезакиді є. Акцент сьогодні найбільше працює. Це знову не трофей, це знову просто приємний сомик. Велетні, на жаль, не клюють, тому що в травні у них зараз нерест. Через те я вам і в першому відео сказав, що на щось грандіозне розраховувати не варто. Шанси дуже, ну дуже малі, що зловить сомики 70 кілограмиків. Він тут є, звичайно. Не знаю, якій кількості, але повинен бути. Но клювати в цей період навряд чи він буде.
Класичний 2-кілограмовий сом. База вже. База за 2 дні. Рибалок на сома, ось такі соми. Підсачок маленький в мене, тому важкувато підтягувати їх близько. Потрібно брати більший підсак. Опа. Ось такий соменко. Знову, знову вони всі як один. Одного розміру, 2-кілограмові сомики. Непогано, непогано йдемо. Сомик поїв. В животі в нього, мабуть, раки. Повний живіт. <laughs> Раки наші черв'ячки. Четверта рибка в кадрі. Клас. Здійснили ми крайній перезакид, і я думаю, що дуже скоро вже відправимось додому. Сьогодні основною задачею було поговорити про мій топ насадок для такої рибки, як сом. Ми це успішно зробили. А що стосується риби, особливо результату сьогодні я не надіявся. Ну, думав, спіймаю декілька і все. Але знову ви бачите, що відбувається. 4 клювання, 4 гарних риби на березі. І сьогодні, до речі, вдалося спіймати наш big fish. Трієчка, трієчка в кадрі. Ростемо як бамбук. Можливо, ще вийдемо декілька разів і вдасться зловити якийсь трофей. Зараз такий період, коли в трофеїв нерест, і вони не будуть клювати. Я це знаю, тому два відео вже вам повторюю, що чогось грандіозного не варто нам очікувати. Но загалом погляньте. Вуж біля мене лазить, все нормально. Одна рибалка 3 години, 5 штучок, друга рибалка 3-4 години, 4 штучки. Дуже сильно, дуже сильно. Я сподіваюся, що вам, як і мені, сподобались цих два кіна. Тож підтримайте їх обов'язково своєю вподобаєчкою, пишіть комент, як вам такий формат, як вам така рибалочка. І хто не підписаний, бистренько підписались на цей каналчик, щоб почути ще багато корисних секретів та порад. А ми продовжуємо і, можливо, на крайньому своєму перезакиді хтось п'ятий завітає. Щоб так, одна рибалка 5, інша 5, щоб все було чітко. По 5 штучок взяли і відправились додому. Тому дивимось, чи буде ще одне крайнє клювання. Заказували ще одну на коня. <laughs> Черговий перезакид, друзі, і черговий сом у нас є. Опа. П'яте клювання. Подивіться, як смикає.
Ну давай 3 плюс, будь ласочка. <laughs> Певно, ні. Але за 2 кілограмчика сомика. Уявіть собі, дві рибалки поспіль по 5 штучок в нових місцях. І глибина, і мілина дає рибу. Но є один момент. Саме важливе те, що вся риба спіймана на дистанції 90 метрів. Що на глибині, що на мілині, сом хитрий і клює лише з самісінької середини водойми. Тут в мене 200 метрів ширина, ну десь нехай вона 150-160 плюс-мінус. І ось іменно з центру. От з центру і все. По-іншому ну ніяк не хочуть. І скажіть, що риба дурна, не розуміє, де потрібно стояти. Після такого не скажеш. Хитрий, хитрий сом. Малий, але все рівно. Йому 2 роки, але бачите, ухиляється <laughs> в корчах на середині десь. Так, і момент істини. Зараз він покажеться у нас. Та непоганий, непоганий сомик. Десь 3 кілограма, по ідеї. Десь такий за 2,5. Гарненький. Здалося мені. Бачиш, навіть фрикціон спрацьовує. На жодному не спрацьовував. Цей самий міцний. Можливо, він не самий великий, але він самий міцний. Не втихає, не втихає. Наступного разу візьму фідерну голову вже і фідерну ручку. І будемо спокійно їх діставати, тому що це трішки довго. З таким підсачиком. Друзі, швиденько вам показую рибульку, тому що довго в таких місцях не можна махати такими рибами. Розрівнятися не хочеш, показатися підписовникам, типу підсніжникам. Опа! Ось такий красунчик є. Ось така гарна п'ята рибка закріплює сьогоднішній наш день. Подивіться на нього. Просто пушечка. Все.
Гарно, гарно, гарне завершення рибалки. Що я можу ще додати? Найбільша рибка залітає 10-ю за 2 дні рибалок. Обов'язково підтримайте це відео активчиком своїм, лайкусик, підписка на канал, пишіть комент. А я думаю, що буду вже змотувати ці снасті і відправлятися додому. Місію на сьогодні я виконав. І по розповіді про насадки, і по кількості риби, то взагалі вище криші. Як то кажуть, ми сьогодні наловили. Знову 5 штучок є. Фантастика.